Маємо гарантувати, що сама ж Росія не відчує для себе чогось такого, що буде сприйматися нею як винагорода за цю війну. Війна не повинна стати прибутковою справою, щоб інші не хотіли повторити такі кроки. Тому ми займаємо принципові позиції щодо санкцій і щодо відповідальності за злочини війни, щодо юридичного статусу наших територій, які зараз займають російські окупаційні війська, і щодо російських активів, і щодо обов'язку реконструкції. Агресор повинен платити за агресію. Чим сильніше будуть спільні позиції світу по таких пунктах, тим надійніше буде і тривалішим буде мир. І це залежить не тільки від України, а від нашої об'єднаної позиції в Європі, від позиції Сполучених Штатів Америки. Це не тільки те, коли закінчиться ця війна, але й те, як довго не буде загрозою війна наступна. Принциповість позицій зараз у підготовці відповідної угоди – це довгостроковість миру після цієї війни. Всі партнери мають це однаково розуміти всі виклики і ризики.